Івано-Франківськ відправив до армії перших військовозобов'язаних у рамках четвертої хвилі мобілізації. Усього планують залучити до 300 чоловіків. Чи ухиляються чоловіки від служби, розкажуть наші місцеві кореспонденти.
Свою повістку 34-річний Юрій отримав у неділю, і вже сьогодні він у автобусі разом зі своїми товаришами вирушає в дорогу. Уникати призову чоловік і не думав. Позаду медичний огляд, родинні проводи і збори невеликого багажу. Удома в мобілізованого лишаються ще двоє братів. Один підлікується у медзакладі і буде готовий вирушити слідом, другий ще замалий, розповідає Юрій. У буденному житті чоловік працює механіком. Сподівається, і на війні його професія стане у пригоді.
Працював механіком. Тут, в Франківську. У мене така специфічна спеціальність, яка, думаю, так само мені всі знайомі кажуть, ти що, каже, ти тут більше можеш зробити роботи. Ну, в принципі, я думаю, що десь пригодиться і там мені. Там техніка ламається всюди. Ну, в принципі, працюю вже давно по своїй спеціальності, люблю цю роботу і таке.
По інший бік автобусного вікна хвилюється дружина Юрія. Удома лишилася їх маленька донечка. Рідні призовника сподіваються на швидке припинення війни і повернення свого героя додому живим і здоровим.
Важко, звичайно, що тому що те, що просто що робиться в країні, що дивимося постійно новини, бачимо постійні смерті, вдови, сироти лишаються. Дуже важко на це дивитися, але кажу, надія вмирає остання. Я вірю, що все це припиниться, що я надіюсь на ці переговори, які сьогодні ведуться, що вони завершаться миром.
Сьогодні проводжають 45 таких, як Юрій, військовозобов'язаних. Із 300 чоловіків, що треба набрати за планом, 200 вже розподілені по різних частинах. Військовий комісар задоволений, каже, шукати призовників стало легше. Допомагають служби міськвиконкому і навіть комунальники. Та й настрої людей, наголошує, дещо змінилися.
Комунальні підприємства залучаються для того, щоб оповіщати військовозобов'язаних за місцем їхнього проживання з врученням персональних повісток. Та військовозобов'язаний зобов'язаний розписати у повістці про те, що він повідомлений. На сьогоднішній день люди з розумінням відносяться до питань проведення мобілізації. Якщо на перших етапах були деякі проблеми, то вже ці проблеми вони є відсутні. Заходи мобілізації проводяться відповідно до планових завдань.
Готовий захищати батьківщину. Хороший бойовий настрій.
Мобілізованих чоловіків спочатку відправлятимуть до 233-го військового рівненського полігону. Там упродовж місяця їх навчатимуть військовій справі. Далі чоловіки чекатимуть вказівок головного командування. Зізнаються, хочуть, аби війна закінчилася скоріш і стріляти їм не довелося. Світлана Козлик, Марина Криворотова спеціально для ТVi.